У класі не традиційні парти, а тактичне коло. Замість підручників – справжні аптечки та практичні завдання. Учні Канівської школи опановують тактичну медицину. Їхній наставник – Роман Кучеренко, ветеран російсько-української війни, який має досвід бойових дій. Курс такмеду тут охоплює цивільні та воєнні сценарії. Гігієна, інфаркти, інсульти, бойові травми. Аптечки як стандартні, так і унікальні.
Предмет важливий тим, що ми учимо більше не воювати, ми учимо більше виживати. І це наше номер один. Тому що людина повинна знати, що для виживання у неї завжди є ресурс, а от як цим ресурсом скористатися, от цьому ми і вчимо. Ми живемо в стані невизначеності, ми не знаємо, що буде далі, який крок наш ворог наступний здійснить.
У школі Романа Кучеренка називають справжнім зразком для наслідування. Його підхід та приклад дозволяє дітям краще розуміти суть захисту України.